Величезний, величезний всім привіт! Я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Я вдячний вам за коментарі, які ви ставите ви, за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, і за коментарі я вам дуже-дуже вдячний. Вже в магазині Аврора з'явилось дуже-дуже багато різних окулярів від сонця і ціни від сорока дев'яти гривень. Усе вам показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Зверніть увагу, дуже багато різних і для підлітків, і дитячі, для жінок, і для чоловіків. <laughs> Дивіться, які цікаві. Так, ви просили, щоб я показував також товари для рукоділля. Ось такі наклейки для творчості по сімнадцять гривень, металик з сердечком. Набір для вишивання хрестиком сімнадцять гривень. Набір намистинок сімнадцять гривень. А ось такі трішки дрібніші по двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Пластиковий контейнер для бісеру двадцять чотири гривні. Ось такий набір для рукоділля тридцять дев'ять гривень. Набір блискіток вісімдесят вісім гривень. двадцять чотири гривні набір шпильок. Набір стрічок тридцять чотири. На оцю подушку зараз поставили хорошу знижку. п'ятдесят шість відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень макаронс. Хочу показати, які гарні подушки привезли до Аврори. Дивіться, гарний візерунок, хороший, бачу розмір. І добре набиті. Ціна такої подушки по сто дев'яносто дев'ять гривень. В нашій Аврорі у двох кольорах ось такий ніжно-рожевий і, а, ну, такий біжевий. Хочу перевірити оцю ціну на оцю подушку. Так. О, вона зі знижкою. Вона була без знижки, зараз сто сорок сім гривень. Лимони. двадцять сім гривень. Ось такий блокнот на спіральці можна собі взяти в сумочку, в косметичку. Зебра Металік дев'ятнадцять гривень. Ось такий записник на нотатник на спіралі п'ятдесят дев'ять гривень. Ще один такий схожий, також на спіралі, але така король-, ко-, кольорова обгортка сімдесят сім гривень із м, цими, як вони називають, бамбетками. <laughs> Як вони називаються? Ба-, карамбольчики чи як? Так, і ще ось такий також на спіральці, вже такий більший, вісімдесят вісім гривень, дев'яносто шість аркушів.
двадцять чотири гривні набір гелевих ручок із блискітками. І я ще знайшов, дивіться, які гарні олівці. Невже ж вони теж із блискітками? сімдесят сім гривень з кольоровим глітером. Зі знижкою крейда кольорова у відрі. Я би був малий, для мене було би таке щастя мати ось такий набір крейд. Тут п'ятнадцять кольорів, сімдесят сім гривень. Зараз літо, купіть вашій малеці, малечі, нехай малює. Ще новинка в Аврорі, ось такий а, кольоровий набір крейд, шість кольорів, п'ятдесят п'ять гривень. Відро із ручкою, дванадцять літрів, сімдесят сім гривень. Відерко на п'ять літрів пластикове, п'ятдесят п'ять гривень. Кошик ось такий пластиковий для дрібничок із ручками по шістдесят дев'ять гривень. Париж. Стілець горщик для малечі сто дев'яносто дев'ять гривень із кришкою. Ось такий кошик для зберігання на десять літрів, він із кришкою йде сто двадцять дев'ять гривень. Трішки менший на шість літрів вісімдесят вісім, також із кришкою. Тут я знайшов ще миску, кольорів багато, по сорок дев'ять гривень на шість літрів. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось це відро з віджимом на тринадцять літрів. Відро господарче на десять літрів з ручкою та з кришкою, пластикове, сто двадцять дев'ять гривень. Ось таке можна придбати зараз за тридцять сім гривень. Кошик паперовий, пластиковий для сміття. Сумка господарська за покупками в магазин чотириста сорок дев'ять гривень. Вона на коліщатах. Зі знижкою зараз вішалка стійка для одягу, подвійна на коліщатах, пересувна, чотириста сорок сім гривень акційна ціна, зверніть увагу. Полиця для взуття на п'ять рівнів двісті сорок дев'ять гривень. Хочу показати новинку. Пилосос для миття вікон. Пилосос для миття вікон, це знаєте, що, мабуть, він з водою працювати. Ой, це, це класна штука. Наб-, набрати сюди містер Мускул для миття, да? Час роботи тридцять хвилин. Зарядка три години. Файна штучка. Пилосос для вікон тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така новинка. Швабра для миття підлоги, точнісінько така сама, як у мене. Сюди набираєте у відсік а, води і розводите засобом для миття підлоги. Натискаєте на ось цю ручку, вона розбризкує і таким чином миєте підлогу. двісті двадцять дев'ять гривень зараз вона. Ціну знижено на ось цю декоративну лампу. Зараз вона сто дев'яносто дев'ять гривень. Працює від батарейок.
Зі знижкою зараз ось такі скляні баночки з металевою кришкою і з трубочкою. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень ось така кольорова чашка. Точніше, вона прозора, скляна, але бачите, як вона переливається. тридцять дев'ять гривень. Ось такий чайник для заварки сто вісімдесят дев'ять зараз. Точнісінько, як у мене ось такий тримач для телефону. Підставка дуже хороша, відтримує навіть планшет. Регулюється під нахилом різним двадцять дев'ять гривень. Купіть, не пошкодуйте. Кабель ю ес бі тридцять дев'ять гривень. Кабель-перехідник Type-C сімдесят дев'ять гривень. А ось такий можна придбати за тридцять дев'ять. Геймпад ігровий п'ятдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою сімдесят відсотків. Так, це що, а на iPhone, якщо я не помиляюсь, тридцять дев'ять гривень. Дешевше в Китаї. Зі знижкою зараз можете придбати ось ці лампи ю ес бі, їх можна підключати до ноутбука або ж для вашої портативної батареї по дев'ятнадцять гривень, дуже хороша ціна. двадцять п'ять гривень бальзам для миття посуду Біоформула п'ятсот мілілітрів. А ось такий можна придбати ще дешевше за сімнадцять гривень. Лимонний засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду лимонний півлітри двадцять чотири гривні. Антижир апельсиновий спрей п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Кремовий очисник п'ятсот мілілітрів Веллі двадцять сім гривень. Порошок для чищення Тортіла з активним киснем п'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. Гель антижир Містер Профі п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. двадцять дев'ять гривень відбілювач кисневий дитячий. Також двадцять дев'ять гривень білі вітрила. А ось цей п'ятсот грамовий можна придбати по акції зі знижкою у ціні п'ятдесят п'ять гривень. Серветки для чорних тканин десять штук в упаковці сто сорок дев'ять гривень, це для пральної машини. Захист волокон, запобігання відцвітанню і відновлення чорного кольору, тобто три в одному. Рідке господарче мило літрове двадцять дев'ять гривень. І це також по двадцять дев'ять гривень рідке мило. п'ятнадцять гривень зараз мило господарче для видалення плям сто двадцять п'ять грамів. шістдесят дев'ять гривень коштує плями. <laughs> Я вже заговорююсь. Капсули для прання універсальні десять штук, шістдесят дев'ять гривень.
Порошок універсальний для автомат-машини вагою кіло двісті за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Ліро для дитячих речей дванадцять штук вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою капсули для прання Сіла. Тут тридцять штук в упаковці, універсальні. Зараз їх можна придбати зі знижкою за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Навіть можна придбати одну капсулу Сіла за дев'ять гривень, спробувати, чи вам сподобається, і тоді вже купувати повну упаковку. Зверніть увагу, ось ці капсули Wash and Free універсальні, чотири в одному, тут тридцять п'ять штук, зараз по триста двадцять вісім гривень. Одна капсула дев'ять гривень тридцять копійок. Гель для прання універсальний для чорних, для чорної білизни два кілограми за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей вже буде універсальний, тут об'єм два двісті гель для прання, і він за ціною сімдесят чотири гривні. В акції зараз ось такий безфосфатний порошок для прання універсальний саме три кілограми за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Чистюня новинка суперсила для догляду за унітазом літровий сімдесят чотири гривні. сорок дев'ять гривень коштує змивка Бреф. Ароматичний спрей для дому п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Є різні аромати. А ось такі спреї можна придбати за сорок дев'ять і тридцять сім гривень. Кондиціонер для білизни літровий сорок дев'ять гривень. Засіб а, для миття підлоги літровий двадцять дві гривні ось такий. Засіб для чистки труб калушанка літровий двадцять дев'ять. Засіб для миття підлоги тридцять дев'ять гривень, тут цілий літр, топ-ефект. Кондиціонер Сіла дев'яносто дев'ять гривень. Зараз зробили ось такий маленький бонжур, тому що великий вже ще став дорожчий, а сто шістнадцять грамів сорок дев'ять гривень. Шоколадні чипси з морською сіллю вісімдесят вісім гривень. Желейні цукерки бананові тридцять чотири гривні, вісімдесят грамів. дев'ятнадцять гривень маршмеллоу шістдесят грамів, двадцять дев'ять гривень льодяники, а цукерки жувальні дев'яносто грамів, кавун. Шоколад Корона сьогодні в Аврорі по п'ятдесят гривень. Шоколад Golden Nut від Millennium шістдесят три гривні. двадцять шість гривень цукерки від Рошен Ямі Гамі.
Ось така паста від Very Peri, горіхово-молочна, подвійна. Зараз в акції дев'яносто дев'ять гривень двісті тридцять грамів. сто п'ятдесят дев'ять гривень кава Nescafe Gold сто грамів. В акції кава Чорна карта Gold п'ятдесят грамів за сімдесят чотири гривні. Напій з какао для малечі Mix Fix п'ятдесят п'ять гривень, тут сто п'ятдесят грамів. Чай Ахмат сто грамів, чорний сімдесят вісім. А рябчик сьогодні в Аврорі по шістдесят гривень. Так, щойно дівчата виставили ось такий, навіть не знаю, лукум, напевно, це султан фруктовий. Чесно, все падає. Пакування тут двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Воно є в декількох а, смаках. Стояти. І ось такий ще жовтий. Також двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такі великі пляшки для води. двісті двадцять дев'ять гривень. Навіть не знаю, наскільки тут літрів. Ось тут, мабуть, показано. Не зазначено. Хочу показати таку новинку дерев'яна. Це органайзер на кухню для виделок, для ложок та для ножів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Навіщо тут намалювали оці, намалювали, зробили ось таку різьбу з виделками, ножами. А, може би я хотів для чогось інакшого використовувати її. А отут вже, бачите, вже не зможу використати для іншого, бо оці виделки, ложки. Та що ж так голосно тут в тій Аврорі? Але вона мені сподобалась. Оцю серветницю дерев'яну також зараз можна придбати зі знижкою. дев'яносто дев'ять гривень. І ось ця також по дев'яносто дев'ять гривень. Для трішки інакших за формою серветок. Продасться. Так, а ось ця так як була, так і залишилась серветниця дерев'яна. Без знижки. сорок дев'ять гривень. Зі знижкою ось ці серветки. сто п'ятдесят штук, двошарові, в коробці тридцять дві гривні. Зі знижкою ємність для сипучих ось така кругла, п'ятдесят дев'ять гривень, тут на пів літри. Ще одна ось така новинка, стаканчики одноразові, одноразові, вибачаюсь, пластикові. Це щоб не користуватись одноразовими, а дві штучки, але тут пластик дуже хорошої якості, бачу. І ціна їх тридцять дев'ять гривень за дві штуки.
Серветки сто тридцять штук двошарові, тридцять сім гривень. Паперовий рушник Аврора двадцять дві гривні рулон. Ось такі можна придбати тут двісті штук за тридцять дві гривні. Паперові рушники двошарові дві штуки в упаковці тридцять сім гривень. Ось такий великий паперовий рушник п'ятсот відривів двошаровий сто тридцять дев'ять. Мальва туалетний папір дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз ось та лампочка від Луно, біле світло. Яка ж це зі знижкою? Ось ця, мабуть. Головне, що цінники поставлені. Так, а де штрих-код? тридцять дев'ять гривень. А де ж за двадцять чотири? Добре, це тридцять дев'ять, а оця двадцять чотири. Ну це ж вона на дев'ять. Ні, це не вона. Ось такі лампочки по тридцять чотири та по тридцять дев'ять гривень. Гарантія рік. Головне, зберігайте чек. Вже витягнути витягнули, бачите, дивіться, і назад не поставили. Ну для чого таке робити? Для чого таке робити? Ліхтарик, він дуже тяжкий, металевий. дев'яносто дев'ять гривень, зараз він із хорошою знижкою. Ліхтарик на батарейках. Працює від батарейках, да? Чи від акумулятора? Ні, від батарейках. дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик на голову шістдесят дев'ять гривень. Вимикач двоклавішний двадцять дев'ять гривень. Трійник поворотний двадцять дві гривні. А ось цю лампу зараз можна придбати зі знижкою. Це лампа прищіпка, гнеться в різні сторони. Можна керувати температурою світла, і ціна такої лампи дев'яносто дев'ять гривень. А зверніть увагу, була двісті дев'яносто дев'ять. Дуже хороша ціна зараз на цю лампу. І зі знижкою зараз поставили ось цей набір світильників ел і ді на батарейках три штуки за сто двадцять дев'ять гривень. Лампа, ой, точніше оцей. <laughs> Ліхтарик на голову. А, три положення а, освітлення. І ціна його зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ліхтарик. І ось такий ручний ліхтарик акумуляторний за ціною вісімдесят вісім гривень. Я буду вам бажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!